Друзі, доброго дня! Ми з вами в компанії «Міні-Агро», саме в підприємстві «Міні-Агро Київ-Захід» на Житомирській трасі, село Бузова. Нагадую, що таких точок у нас по Україні 18 в компанії «Міні-Агро». І сьогодні, як обіцяли, ми вам зробимо повний огляд на трактор Jinma 504 з кабіною. Олександр, доброго ранку!
Да, всім доброго ранку.
Хоч і дубак і сира.
Дубак, дощ іде, но огляд треба зробити. Так, до вашої уваги новинка.
Розповідай!
З'явилася нова модель трактора Jinma 504 на 50 кінських сил, повнопривідний, з гідропідсилювачем керма, понижена, повишена, реверс, от, примусова.
Він ще й з реверсом.
Да, звісно.
Та ти що, покажеш кулісу?
Та, звісно, покажу. Туди, правда, залізти не можна, але то нічого страшного.
Ні, це будемо під зріст розповідати, то окрема історія.
Або треба, щоб люди маленькі були.
Да, давай.
Так, на даному тракторі <clears throat> двигун стоїть. Давайте почнемо з двигуна.
Відчиняй.
От, щоб уже, ну як, невже поставили сюди навіть газові циліндри? То завжди притика така желізна, що цього капота не підніме.
Два газових амортизатора.
А тепер два амортизатора.
Чуєш, підожди, зразу питання, вибач, що перебиваю. Бак бачу, металевий, чудово. Кришечка є в капоті, а ну.
Обов'язково, а як же ж?
Та ти що, то есть можна заправляти, не відчиняючи капота.
Опа! 7-7, откройся! Ну, конечно.
Так, вибач, перебив, двигун.
Так, в даному тракторі двигун стоїть КМ 495
Так.
на 50 кінських сил, два гідронасоси, в принципі, ну, нічого не помінялося. Фільтр гідравліки, от. Передні противаги.
По скільки? По 12 кг на штуку, їх 4, 48, ну, 50 кг.
Да, 4. Так, розмір передніх шин 7,5 на 16.
Так.
Розмір задніх шин у нас іде 11,2 на 28.
Так.
От. Отака от мощна примусова гідравлика. Такі мощні от здорові циліндри стоять.
До речі, виглядає дуже потужно.
Не, ну,
По-моєму, на сороковки чуть тоньше воно все, чи таке ж.
да, тонче, ні, тонче там циліндри стоять, да.
Трошки тоньше на сороковки. Угу.
Дві пари гідровиходів,
Так.
розетка під причеп,
Так.
мощні полуосі,
Як кажуть, посилення.
да, посилені.
Так.
От.
ВОМ є?
Обов'язково шестишліцевий, шестишліцевий на дві швидкості на 540 і 1000.
Ось. Угу.
Надо ж хоч глянути, правда, чи шестерка?
Шліци рахуємо.
Да, шестерка.
Шестерка. Дуже чудово.
Бо може вони і восьмерку поставили? Ні, шестерка, все як полагається.
Так, закрутили.
Так, що у нас по кабіні?
Ідемо далі. Підожди по кабіні, давай прогуляємося під капотом. У нас же під капотом, як блогер каже, акумулятор сотка.
Ні, акумулятор у нас тут стоїть. Не видно.
Не видно, треба відкручувати.
Трохи, да, трохи треба витягнути, щоб глянути, бо так його не видно. Ну, щось похоже на 80. Чи на 90-й похоже.
90-й, похоже.
Да, 90-й.
Друзі, вважаємо, що акумулятор стоїть 90-й.
Ні, 90-й, 90-й.
90-й.
Да, 90-й акумулятор.
Як дуже, Саш, популярно в оглядах кажуть, дивіться, решітка. Оп-оп.
Ні, так а решетка то.
Комарів збивати, а?
Ні, так, а решетка то само собою, бо дуже, дуже важна
І зараз тренди у нас про генератор.
річ. 750 Вт.
Та ладно.
Да.
Друзі, генератор на 750 Вт. Лідер ринку китайських тракторів. Да. Jinma 504. Так, вибач. Кабіна.
По кабіні. Звісно, залазить сюди буде трохи невдобняк, бо маленький рычажок мішає. Його треба буде якось трохи підпилять, переробити, бо з моїм ростом, звісно, <coughs> трохи важко сюди залазити.
Підпилять. Ну, кабіна зашита, все чітко. Друзі, ось на табличці телефон компанії «Мініагро», офіційного імпортера. Трактор зібраний початок 24-го року. Слышиш, а з іншого боку, якщо влазить, там така у нас куліса, а ну, давай з правого боку.
Ну, з іншого, мені кажеться, ну, трохи легше буде, ну подножки немає.
А ну залазь! Який у тебе зріст?
Невеликий 1,86 м, ну клімат мішає.
Клімат можна переставити трошки вищий, до речі.
Ну, не, ну це ж саме головне, клімат-контроль тут є. Яка температура на вулиці, така і в кабіні.
Ну, зачет. Лючок невеличкий.
Так, люк у нас є, да. Лючок, все як полагається для провітрювання.
Музло є, нема? Є!
Звісно, є.
Ось, ось, з іншого боку.
Да, я бачу, бачу. Так, у нас дворники включаються.
Ти хочеш врубити? Так.
Давайте провіримо, що у нас тут. Печка, вентилятор, ну, клімат, все працює, все як має бути.
Ну і головне музло. І місто під флешку.
Музика, так, електронна панель приладів.
Так. Вибач, зараз камеру навів. Ага. Є така.
Така от вся гарна, хороша.
Слышиш, до речі, навіть дворничок є в кабіні.
Обов'язково, як же ж.
Та ти що?
О, так він працює рівнесенько. Що пишуть?
Каже, солярки треба налити.
Тобто далеко не поїдемо поки.
Ні, далеко, далеко заїхати не може, бо солярки треба налити.
Поняв. Ну, резюме, хлопці, кабіна, звісно, тіснувата, невеличка, але пам'ятаємо, що це полтинник Джинма.
Да, і давайте почнемо з того, що сама дешева 50-ка.
А ми зараз до ціни не підожди, інтригу тримай.
Так, а то ви просто, ну, естественно, надо, щоб ви саме, щоб знали, що це сама дешева. Ну, яка ціна, скажемо пізніше.
Так, ми ще не розповіли про кліренс.
По <coughs> кліренсу у нас 38 сантиметрів, 37, вибачаюсь, 37 сантиметрів по самій нижчій точці.
Так. Знизу у нас нічого не виглядає, а ну дивимось.
Ні, ні, ні. <coughs> Переднє місце сама нижча точка.
Да, все чітко.
По центрах в даній моделі, тут, в даний час метр 22.
Колія.
Да, колія по центрах передніх коліс метр 22, задні метр 25. Ну, їх можна розширити. Кому треба міжряддя не на 62, а на 70, просто колеса містами міняються і стане міжряддя 70.
Зачет. Так.
В принципі, все оглянули. Отстойник, паливний фільтр, фільтр двигуна, <coughs> розширительний бак.
Отстойничок. Ага.
А так все,
Слышиш, банка воздухана якась величенька.
да, збільшений.
По-моєму, раніше вони були менші.
Ну, трошки, трошки менший, бо, ну, двигун здоровий. Ви подивіться на ловолах, на 50-ках теж здорова банка стоїть.
Ну да. До речі, друзі, зверніть увагу, нормально приварена труба, все, бо є, наприклад, бачив в Тіктокі відео, де на кентаврах відвалюються труби, і люди варять тут косинки, граються.
А тут, ні, тут же ось усилитель вже приварений. І тут.
Ні, взагалі, я дивився огляд кентавра, там взагалі ця труба на трьох прихватах.
Та їх не можна порівнювати.
Ну да, собственно говоря, з Джинмою порівнювати не можна.
Це зовсім різна техніка.
Джинму можна порівнювати з Ловолом, з Донфенгом, якщо беремо китайців. Всі інші зборочні заводи — це точно не Джинма. Джинма, нагадуємо, це нормальний завод, новий, свіжий. Хто не в курсі, старий завод закрився 3 роки тому, а побудували новий завод Джинма. І він тепер виробляє ось такі трактора. Саш, ну що, па-ба-ба-бам, давай про ціну. Тільки так, починай по цифрах, не спеша, щоб. <laughs>
Так, значить, даний трактор на 50 коників коштує з кабіною коштує всього-навсього 9900 доларів.
Друзі, преміальний бренд.
Самий дешевий трактор на 50 кінських сил.
Ну, друзі, і нагадаю, що Джинма за 9900 на 50 кінських сил є в мережі компанії «Мініагро», офіційного імпортера бренду Джинма в Україні. Завітайте, тестуйте, міряйтесь, як вам лазить в кабіну. І купуйте. Доставка завжди безкоштовна, лізинги, кредити, все в нас є. Працюємо і з фізособами, і з юрособами. Ну, нічого не забули.
Да вроді би ні, вже все сказали.
Супер. Друзі, ось такий трактор Jinma 504. Лайк, підписочка і слідкуйте. Плануємо на днях зняти великий огляд полтинників, які взагалі присутні в Україні по китайських брендах і індійських, і які саме трактора на 50 кінських сил мають які свої особливості. Поставимо їх в один в рядок. Це буде Джинма, ORION,
LOVOL.
Що ми ще поставимо? SOLIS.
SOLIS, ну, значить, буде на огляді LOVOL 454, Джинма 504, LOVOL 504 без кондиціонера, LOVOL 504 Pro і SOLIS 50.
І О, і ми їх всі порівняємо між собою по характеристиках, ну і по цінах обов'язково.
Обов'язково.
Друзі, да.
Огляд буде цікавий.
Лайк, підписка, до нових зустрічей.